Від самісінького початку дня Свердловськ у режимі повної бойової готовності. У поті чола не лише всі правоохоронці міста. Дорогих гостей з Донецька охоронятимуть навіть спеціально викликані підрозділи з усієї Луганської області. Як і годиться в таких випадках, операція під грифом «цілком таємно».
Таке враження, приїжджає, я не знаю, президент навіть не України, а Америки.
Не могу ответить на ваш вопрос.
Коли востаннє була така мобілізація?
Та що там міліція? Мало не всіх працівників клубу у бій кинуто, як у старі добрі часи. А їх у Свердловську, до речі, не забуто.
Ледь не як в радянські часи.
А то.
Знаєте, оце народний контроль. Пам'ятаєте, дружинники?
Да-да-да, Ну, а мы живем еще в Советском Союзе, так что.
Це на перший погляд Свердловськ справляє враження провінційного містечка на самісінькому краю України. Ціну тут собі знають.
Чим знаменитий місто Свердловськ?
Шахтами, ну чим еще?
Тут шахтеры очень много, шахты везде и повсюду, много шахт.
Чим знамените місто Свердловськ?
Без комментариев.
Тут більше працюють, а не язиком пліткують.
Я так підозрюю, квитки вже є.
Ну, 77 у меня.
Але якщо вже скажуть, то як зав'яжуть.
Говорю, 2-1.
Ну, Шахтар же грає в Лізі чемпіонів.
Ну и хрен с ним. Вот так.
Заснований на 3 роки пізніше свого іменитого донецького брата, фізкультурно-оздоровчий клуб «Шахтар Свердловськ» над назвою та клубними кольорами особливо не заморочувався. Але різницю між сучасними шахтарями тут вам кожен скаже.
У нас играют настоящие шахтари, проходчики, розы. Оце шахтер. А що то шахтер в Донецке, когда приехали полкоманды бразильцев? Так и мы можем выигрывать.
Основной состав пусть играет, мы поглядим на этих бразильцев.
Іван Васильович і на шахті працював, і у футбол свого часу грав. І не сам, а з легендарним місцевим Кохою. Від нього дістається не лише донецьким, а й усій збірній України.
Ну так играть же надо. Уругваец обошел вот так, как я вас вот так вот. Обошел. На. На, и есть 3-2. Твою мать. Правильно, Коха, я говорю?
Від заслужених ветеранів не відстає місцева молодь. Нехай донецькі знають, як у Свердловську вболівають. У них своя версія різниці між двома шахтарями.
У нас оранжевый сильно яркий цвет. Мы выделяемся уже, понимаете?
Але, схоже, всі прогнози і старання цього дня марні. Кожен місцевий, виявляється, знає, у який день їхній Шахтар грає.
Сьогодні день народження Рената Ахметова.
Мы знаем, в газете читали, да.
Рената Ахметова впродовж гри вітають аж двічі. Про всяк випадок, у кожному з таймів.
От имени болельщиков Свердловска желаем Ренату Леонидовичу крепкого здоровья и успехов вашей команде на футбольных полях Украины и Европы.
На полі імениті гості, наче досвідчений боксер, упевнений у своїй перевазі над суперником. З нокаутом у перших же раундах гості не поспішають, щоб, бува, глядачі на трибунах не пошкодували про марно витрачені гроші на квитки. Голи донецькі резервісти забивають під завісу, але ще першого тайму. Спершу Патрік, а потім Морено. І обом командам у решту часу можна сміливо відпочивати. На трибунах у перерві розуміють.
Хотелось, чтобы наши выиграли, но поскольку Донецк тоже наш, ну, так поэтому мы болеем за хороший футбол, правильно.
Хто просто вболіває, а хто свою команду від душі заряджає.
Души волков!
Яких волков? Це ж свої донецькі.
Донецькі, а ми свердловські, шахтери, души, блядь.
Так це теж шахтери.
А ми ж лучші шахтери, там негрів у нас немає. Та хоч по телеку покажуть. Да, негрів немає. Слава КПСС!
У другому таймі інтерес до подій на полі геть згасає. Зірки з'являються поруч зненацька. Кому вже потрібен той футбол?
Коли ще ось так зустрінеш учасника чвертьфіналу Ліги чемпіонів на відстані простягнутої руки, який упродовж матчу просто дає автографи. Генріх, будь ласка, один автограф.
Але від любові до ненависті один крок. Мхітарян поспішив і миттю на горіхи навздогін заробив. Азарт розпалено, стриматись неможливо. За відсутністю футболіста згодиться будь-хто, не місцевий, а значить цікавий.
Мхітарян, кореспондент програми ПРОФУТБОЛ. Немає різниці у Свердловську.
І лише наприкінці гри свердловці не оригінальні. За 10 хвилин до завершення вже не до футболу. І справді, є в житті і набагато важливіші справи.
Ну куди ж уже йдете? Ну ще ж грати.
Грати. Зятя день рождения, надо праздновать. Мы здесь и там.
Так а ви щось ідете, не подякуєте команді?
А? Мы сейчас придем, подякуем.
Подякуєте, так? А яким чином?
По-любому. А?
Яким чином подякуєте?
Ну, горілку купимо. Да.
Фінальний свисток, і у господарів одне завдання – зробити напівголими своїх опонентів. Коли ще трапиться така нагода? А значить, варто потурбуватися завчасно.
Всі футболісти Шахтаря на півголі, а ви ні з ким футболкою не поміняли.
Я вон пообещал человеку.
Коли ще востаннє такий ажіотаж бачили?
Ну, здесь у нас, в Свердловске?
Так.
Нет, такого не было.
Так і закінчився цей історичний для Свердловська день, в якому Шахтар переміг Шахтар. Скромно, нерозгромно, щоб всі лишились задоволеними. А хіба могло бути інакше, коли вони все одно свої, шахтарські, і нічого їм ділити? А значить, все у них і далі буде Донбас. Хай з незмінною ностальгією за тим непорушним минулим.
Слава!
Советскому шахтеру.